Євангелія від Марка. Розділ 5 Вони перепливли на другий бік моря до землі гадаринської. А як він вийшов з човна, зненацька перестарів його біснуватий чоловік з гробниць. Жив він у тих гробницях, і ніхто не міг його скувати навіть ланцюгами, бо часто в'язали його путами й кайданами, та він розривав кайдани і нищив пута. І ніхто не міг його приборкати. І завжди, вночі та вдень він перебував у гробницях і в горах, кричав і бився об каміння. Та коли він здалека побачив Ісуса, то прибіг і поклонився йому, і, закричавши гучним голосом, каже: Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, заклинаю тебе Богом, не муч мене. Оскільки він говорив йому. Нечистий духу вийде з людини. Ісус запитав його, Яке твоє ім'я? Той каже йому Легіон, моє ім'я, бо нас багато. І дуже благав Його, щоб не виганяв їх з цієї околиці. Паслося ж там на горі велике стадо свиней і просили його, кажучи, Пошли нас у свиней, щоб у них увійшли ми. І він дозволив їм. Тож повиходили нечисті духи, увійшли у свиней і кинулося стадо, десь зо дві тисячі скручив море та втопилося в морі, а ті, хто їх пас, втекли і сповістили в місті та в селах. І люди вийшли побачити, що сталося, і приходять до Ісуса і бачать, що Біснуватий той, хто мав легіон, сидить одягнений і при своєму розумі, і вони злякалися. Розповіли ж їм, очевидці, що сталося з біснуватим і про свиней, і почали благати його покинути їхню околицю. І коли він сідав у човен, то просив його біснуватий, щоб бути з ним, та він йому не дозволив, але сказав йому Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Та й пішов він та й почав проповідувати в місті про те, що зробив для нього Ісус, і всі дивувалися. А як Ісус переплив човном знову на другий бік зібрався великий натовп довкола Нього, і Він перебував біля моря, прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яїр і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи Донечка моя помирає. Прийди і поклади на неї руки, щоб видушила й жила. І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі 12 років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала, але стало їй ще гірше, почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила, якщо лише доторкнувся до його одягу, одужаю. І враз припинилася її кровотеча, і вона відчула в тілі, що видужала від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув у собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав, хто доторкнувся до мого одягу? А його учні говорили йому Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить. І запитуєш, хто доторкнувся до мене, і оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею, прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від своєї недуги. Коли він ще говорив. Прийшли від старшого синагоги та й сказали Донька твоя померла. Навіщо ще турбувати вчителя? Ісус, почувши сказані слова, говорить старшому синагоги Не бійся, тільки вір. І він не дозволив, щоби з ним хтось пішов, за винятком Петра, Якова та Івана, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги, і він побачив метушню та тих, які дуже плакали і голосили. Увійшовши, сказав їм Чому ви, метушитеся, і плачете, дитина не померла, а спить, і почали сміятися з нього. Він же, випровадивши всіх, взяв батька й матір дитини та тих, хто був з ним, і війшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, промовив до неї Та літа кум. Що в перекладі означає Дівчино, кажу тобі встань. І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала 12 років, і жахнулися всі відразу від великого потрясіння, та він суворо наказав їм, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти.